Так, всім привіт з гаража. Наразі в нас зараз заміна карбюратора. Е, Причина заміни в тому, що засідає голка в старому карбюраторі. Буває, приїдеш десь на поле там або ще кудись косити, воно заскочило і, ну, і не підкачується. Оце от не можна ніяк нажати, там воно тупо засідає отак от і все. Тоді треба розбирати карбюратор, це все прочистити, продути і тоді е, воно вже буде працювати. Но часто з собою не береться ні інструмента, нічого. Просто косу там да і все. Е, купив я ось таку от ось такий от карбюратор. Казали, що дуже добрий. От він. Такий от. Сказали, що він зразу настроєний. Все. О. Ну і будемо міняти. Для начала знімаємо, знімаємо цю от кришку защитну. Я тут вже її трошки повідпускав все. Знімаємо кришку. Знімаємо ось цей от фільтр. Відпускаємо з цих от два болти. Два болти. Один і другий. О. Все, так, тут прокладочка така от стоїть. Це все в сторону. Тепер тут витягаємо тросик і разом з цим відкручуємо. Ось так. Ну і все, карбюратор знятий. Він то, в принципі, ще працює, але положимо його в запасник. Тут, щоб тросик не перепаювати, викручуємо ось цю от натяжну. О. Ставимо назад прокладку. Прокладка, звісно, вже не дуже важна, але пойдет. Ось так от. Дивимося, щоб тут от совпадала ось ця от дирочка. І ставимо це все на місце.
Ставимо все на місце, закручуємо його і добре зажимаємо, щоб не було підсоса воздуха. А то воздух буде підсасувати, то тоді не буде, не буде заводитися. Потім вставляємо ось цю от байду, закручуємо все разом назад. І так само провертаємо, дивимося, якою стороною йде тут потай. Де тут потай. Провертаємо і садимо його на місце. Ні, мабуть, що не тою стороною. О! Все. О. Все працює. І тоді ставимо на місце. Це все зажимаємо, ставимо на місце. Купив я ще зразу купляється ось такий от фільтр. Та як оцей от вже він видно який, да, от він. Ось такий от. Його викидаємо. Я вирішив цю шлангочку не міняти, вона м'ягенька, добра. Це якась задублена, не дуже важно, просто я міняю сам фільтр. У мене тут система не така, от як тут з резинками, а в мене зразу з бачка йде. Міняємо фільтр, просто його кидаємо туди, бульк і все. Тепер ставимо на місце от по цих. Так. Тепер тут ставимо кришечку і заставляємо кожух. О. І все, буквально 10 хвилин і зібрано. Зараз будемо пробувати.
Е, і ще забувся сказати, є ось такий тут нюанс. Є от старий карбюратор, ще старіший. Ну, це не мій, мені підігнали. Е, і в чому його різниця? Різниця його в тому, що от отвір малий. Малий отвір, а це великий. На мою бензокосу підходить ось такий, з таким от отвором. Цей отвір, воно ну, працює ну, дуже-дуже туго. Так що, коли будете купляти новий карбюратор, не полінуйтеся, зніміть, подивіться, а ще лучше візьміть з собою. Якщо не виходить, просто подивіться, там запам'ятайте, що у вас там або великий отвір, або малий отвір. Ось таке от. У мене оцей от не працює майже зовсім. Так, в натяжку немає ні мощності, нічого. Ну таке от. Це якийсь у нас там от шталь. Ну це мені так віддали подарок. То я з нього вже низ поміняв, сюди поставив, бо в мене вже тут ці е, клапана вже позабивалися, по пленочка ця вже коротше накрилася. О. То я низ звідси, звідси переставив сюди і він ще от працював, доки вже не, прийшло, не прийшов час заміни. Ну, такі нюанси. Так що не перед покупкою не полінуйтеся, подивіться, який у вас карбюратор. Чи великий отвір, чи малий. Так, ну все, будемо пробувати заводити. Тут підкачали, все догори. Тут трошки газульки. І поїхали.
Ну, ось так все працює. Треба тільки трошки підрегулювати чуть-чуть. Холостий ход дати менший. Я пробував на ходу, але в мене ця отвертка трошки грубовата, вона туди не заходить, то треба взяти тоньшу, меншу. Ну все, на цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь, може кому це відео стане в пригоді. Все, всім дякую. До нових зустрічей. Так, ну от я відрегулював обороти. Все працює тут добре, все, все нормально, от, будь ласка. Ну тепер будемо ще пробувати косити. Дійсно, карбюратор добрий, якісний. І все, і все в мене вийшло. Ну все, ще раз всім дякую за увагу, за перегляд. Хай вам пригодиться це все. Все, до нових зустрічей в гаражі. Я вже думав, що я завершив своє відео, але не можу ніяк втриматися і сказати, що от я покосив вже трохи садок, почти докосив, в мене леска кончилася. Е, ще там чуть-чуть осталося. Е, карбюратор бере набагато менше бензину. Я прямо це, в мене на ту площу йшло пів літра точно, більше, мабуть, що. Де-то грам 700-600. А тут, а от як заляв, оце от від, навіть не повний бачок був. Оце от стільки осталося. Ну і хочу показати я ще. У мене от там є відео, як я от роблю ось такий от інструмент. Я його теж тут от змащую ним. Воно дуже, о, воно дуже добре підходить сюди, прижав і погнав собі накачувати. О, качнув і то, що треба. Все, воно вилізло, закрутили назад і все, ніяких проблем. Не знаю, я редуктор, в мене вже коса е, років 8 це точно. Ось ця от садко. От вона в мене вже цей тільки з косовиці. Е, і я завжди ну, зразу поначалу мастив тим якимось е, спецсмазкою тою. А зараз я от обикновенним таким от солідолом.
Хоч синій солідол, хоч обикновений, постійно мащу ним. І я вже цей. Знайомі вже давно поміняли редуктора, а в мене ще працює. Так що я не знаю, або редуктор в мене нормальний, або це. Я не витрачаюся на ті дорогі змазки, смазки ті і все таке. Ну все, ще раз дякую за перегляд. Всім здоров'я, миру і до зустрічі на каналі.